Залишилось дуже багато котів, собак, і ми їх кормимо, і люди. Ну, на пункті незламності там є кормушка, де приходять собаки, коти, їх кормимо. І так само е- кормлять люди по своїх дворах, де квартири, по п'ятдесят, по шістдесят котів, по тридцять де.
Якщо люди можуть попросити допомогу, то тварини, на жаль, ні, а це дуже потрібно. І, до речі, корм для тварин просять не тільки цивільні люди, а й наші військові, бо ми всі знаємо, що вони підгодовують і котів, і собак, і всі ці тваринки допомагають нашим військовим не тільки проходити службу, а й психологічно їх трошки розвантажувати. Допомогу ми збираємо на волонтерському центрі «Захист», це у Хмельницькому на Кам'янецькій сімдесят шість. А також можна долучитися до наших сторінок в Фейсбуці та Інстаграмі, де є офіційні рахунки, куди можна скинути свій донат і так допомогти і пунктам незламності, і тваринам, і нашим військовим.